Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали.
Ми вже в спорті 3 місяці, і ми не думали, що ми досягнемо таких результатів.
Досягнемо таких результатів. Ми вже отримали нагороди третього розряду юнацького.
Орієнтування — це такий вид спорту, де треба орієнтуватися по місцевості за допомогою карти та компасу.
Мені дуже подобається долати дистанції. Спортивне орієнтування навчило мене дуже багато чому.
Плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це
Діти дуже чудові, діти змотивовані, дітям подобається перемагати. І тому я думаю, що з таким настроєм ми будемо боротися за право виходу на наступний етап, хоча суперники в нас будуть достатньо серйозні, але все-таки ми віримо в те, що у нас все вийде.
Бути першим можем разом, шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали.
Із задоволенням завжди відгукуюсь на такі пропозиції, де можна прийти до дітей, подивитися на їхні тренування і побажати їм удачі і підтримати їх в їхньому починанні.
Завжди праця переможе, усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Я вірю і сподіваюсь в те, що наша область буде провідною і переможе в цих змаганнях.
Назад звернемо ми гори, якщо гори проти нас. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.